Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітаємо вас, шановні слухачі. Ласкаво просимо до суддівського подкасту. Дозвольте відрекомендувати себе. Мене звати Братасюк Віктор, я суддя у відставці. Сьогодні ми поговоримо про судову практику у справах про встановлення фактів, що мають юридичне значення з метою захисту прав внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні гість нашої студії Анастасія Шепеленко. Доброго дня, Анастасія.
Вітаю, пане Вікторе.
Отже, Анастасія – адвокатка, керівниця юридичного департаменту громадської організації «десяте квітня», сертифікована т'юторка програми курсів HELP, членкиня експертної ради при представнику уповноваженого з прав громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Анастасія активно долучається до викладацької роботи в Національній школі суддів України. Отже, хочу розпочати з головного. Чому ця тема є на сьогодні актуальною і в чому проблематика? Будь ласка.
Дякую, Вікторе. Насправді тема є надзвичайно важливою і надзвичайно актуальною, тому що тут ми торкаємось найвразливіших верств населення, людей, які народилися або померли на тимчасово окупованих територіях. Шлях цих людей дуже тяжкий. Я вам можу розказати на прикладі історії, з якими ми стикаємося фактично кожного дня в нашій діяльності, оскільки організація спрямована саме на надання допомоги постраждалим від війни населенню, внутрішньо переміщеним особам. Для того, щоб людині з тимчасово окупованої території потрапити на підконтрольну і а, зареєструвати народження дитини, може знадобитися певний проміжок часу. Ми стикаємося з тим, що інколи це і затягується на рік-півтора. Виникає питання, чому? Тому що люди намагаються зібрати кошти для того, щоб їх вивезли з цієї території. Не так давно до нас звернулася одна постраждала жінка, яка на такий виїзд збирала півтора року, і а, сума була дев'ятсот доларів. Це сума для виїзду для неї і для двох її дітей, один з яких народився безпосередньо вже на тимчасово окупованій території. Після такого тривалого намагання виїхати, вона добирається до підконтрольної території України. А на той час це була точка перетину на території Сумської області. І потім вже, коли вона пройшла такий тривалий шлях, добралась до території України, вона тут має знайти собі допомогу для того, щоб зареєструвати народження. Вона не може просто піти до ДРАЦСу. Вона має йти до суду, вона має шукати відповідного фахівця, який допоможе їй написати цю заяву про встановлення факту. І, повірте, все це займає досить великий проміжок часу. Ми будемо говорити далі про складнощі, з якими стикаються такі люди при саме судовій процедурі. Однак, повірте, ми максимально повинні сприяти їм, максимально допомагати, тому що вона не їде реєструвати народження дитини в Європу, вона не залишається на ТОТ, вона повертається додому в Україну. І цей шлях додому в Україну, він дуже тяжкий, і ми максимально повинні підтримувати цих людей. Вони виїжджають, в них нічого немає, ні коштів, ні якихось збережень, ні житла, нічого. Тому ось тут це найвразливіші категорії, які ми повинні допомагати і максимально сприяти тому, щоб на підконтрольній території їм було комфортно і всі ті права, які їм належать, могли бути дотримані.
Наразі в судах є величезна кількість справ, я маю на увазі в судах загальної юрисдикції, фактових, тобто встановлення фактів смерті і народження на тимчасово окупованих територіях. Анастасія, розкажіть нам, будь ласка, в чому ж таки там найбільша проблематика існує?
По-перше, хочу зазначити, що незважаючи на положення закону України про забезпечення прав і свобод та правовий режим на ТОТ, відповідно до яких будь-який документ, виданий органами окупаційної влади, є недійсний і не створює наслідків, крім реєстрації народження та смерті, ми можемо сказати, що у нас адміністративна процедура фактично не діє, у зв'язку з чим особи змушені звертатись до суду із заявами про встановлення фактів в рамках окремого провадження. Однак дії органів ДРАЦС абсолютно логічні, тому що вони керуються відповідно своїм законом про державну реєстрацію актів цивільного стану, правилами державної реєстрації актів цивільного стану, і відповідно цими правилами встановлено певний перелік документів, на підставі яких проводиться державна реєстрація. Будь-яких додаткових підстав у зв'язку з положеннями закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на ТОТ до цих правил внесено не було. Тому фактично до внесення змін до нормативно-правових актів, якими керуються органи ДРАЦС, ДРАЦСи не зможуть проводити реєстрацію народження та смерті, і фактично всіми цими питаннями навантажуються суди. Хоча, на мій погляд, на погляд моїх колег багатьох, ця категорія справ повинна бути виведена в адміністративну процедуру, тому що це додаткове навантаження на загалом на судову систему.
Дякую. Можете щось розповісти аудиторії про особливості провадження в таких справах, про доказову базу? Чи можуть бути доказами документи, які були видані органами державної влади на тимчасово окупованих територіях, псевдоорганами державної влади? Будь ласка.
Так, звичайно, оскільки ми працюємо з такою категорією справ в рамках діяльності нашої організації десяте квітня, відповідно, ми з колегами можемо виокремити, да, ось ту проблематику, з якою найбільше стикаємося І перше проблема, з чим ми стикаємося, це сплата судового збору. Повірте, половина як і наших колег-адвокатів, так і ваших колег-суддів скажуть, ну а в чому тут проблема? У нас є пункт двадцять перший частини першої статті п'ятої про судовий збір, і в якому, е, ми розуміємо, що дана категорія справ не оплачується судовим збором. Однак, чи так це в дійсності? Насправді, е, рішень таких п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків справ звільняються від оплати судового збору, а п'ятдесят відсотків справ, е, не звільняються. Чому? Тому що якщо аналізувати положення пункту цього двадцять першого статті п'ятої Закону України про судовий збір, а, можемо дійти висновку, що законодавством чітко визначена причинно-наслідковий зв'язок між подією збройна агресія, конфлікт тощо, яка потягла дію наслідок, вимушене переселення, загибель тощо, який і повинен бути підтверджений, е, судом як факт, що має юридичне значення. Як наслідок, маємо ми досить, е, неоднозначну судову практику, яка полягає у відмовах судів у звільненні від сплати судового збору, аргументуючи наступне. І, е, я прямо ось зачитаю шматочок з рішення, що заявниками зазначено, що факт народження дитини необхідно їм встановити у зв'язку з необхідністю отримання свідоцтва про народження, а не у зв'язку із збройною агресією. Ну, ось такою ми маємо, ну, таке обґрунтування, ну, досить таке двобічне, тому що ми же розуміємо, що дитина народилася на ТОТ, і вона не просто так народилася на ТОТ, вона народилася на ТОТ саме через те, що у нас є збройна агресія. Однак, фактично, у нас частину таких заявників не звільняють від сплати судового збору, а для них це є дуже-дуже критично, і ця сума, вона є досить часто непідйомною для особи, яка перемістилася з ТОТ і намагається зареєструвати народження.
Тобто інколи колеги суддів підходять формально до вирішення питання про відкриття провадження в зв'язку з несплатою судового збору, не вникаючи в зміст існуючих правовідносин. По доказовій базі, Анастасія, можливо, по оцінці судами доказів, які були видані псевдоорганами тимчасово окупованих територій, що можете нам розповісти?
Дивіться, загалом ми, а, перебуваємо в стані війни з чотирнадцятого року, і для нашої держави є не новим використання документів, виданими органами окупаційної влади. Чим ми тут керуємося? Ми тут керуємося, на жаль, намібійськими винятками, які виникли в сімдесятих роках в, е, країнах Африки. Так, сьогодні в Україні, в Центральній Європі ми вимушені керуватись випадками, які фактично були розроблені для африканських країн в сімдесятих роках. Однак життя ставить, е, свої реалії, і дійсно на сьогодні суди активно їх використовують. І що можу тут сказати, що, наприклад, в постанові Верховного суду від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року, це справа двісті один вісімдесят один сорок два двадцять чотири, а суд вказує, що при оцінці, зокрема, свідоцтва про народження дитини, довідці медичного характеру, як доказом потрібно враховувати, що хоча такі документи не є юридично дійсними, але вони можуть підтверджувати, що певна установа, яка не діє відповідно до українського законодавства, але де-факто існує на тимчасово окупованій території і а, може зафіксувати факт народження дитини. Ну і, а, відповідно, тут також Верховний суд посилається на консультативний висновок Міжнародного суду ООН від двадцять першого червня сімдесят першого року, юридичні наслідки для держав щодо триваючої присутності Південної Африки у Намібії. І, а, коротко підсумовуючи, потрібно тут сказати, що про що нам говорить і Є С П Л, що вирішити б інакше означало б зовсім позбавити людей, які проживають на цій а, території, всіх прав щоразу, коли вони обговорюються в міжнародному контексті, що б означало позбавлення їх навіть мінімального рівня прав, які їм належать. Тобто, ну, ми жодним чином не легітимізуємо органи окупаційної влади, однак це фактично єдиний шлях для того, щоб забезпечити мінімальний захист прав тих людей, які залишились на ТОТ, і тих людей, які намагаються зареєструвати смерть або народження в Україні. Ми просто не маємо іншого шляху за таких умов, які маємо зараз.
Дякую. Наступне питання, яке хотілося обговорити і висвітлити в нашій бесіді, це про справи про встановлення фактів укладання шлюбу на тимчасово окупованих територіях.
Да, дякую, пане Вікторе, за питання. Ну, загалом, якщо говорити про встановлення факту ну, шлюбу на ТОТ, зразу виникне питання, а в чому тут загалом може бути проблема? Чому ми повинні встановлювати ці факти і що взагалі тут е, не так? Давайте трошки поглибимось у тематику. А, ну, наприклад, подружжя укладають шлюб на ТОТ, і від цього шлюбу народжується дитина на ТОТ. В подальшому батьки хочуть встановити факт народження дитини, і тут вже, відповідно, починаються складнощі в судовій процедурі щодо встановлення факту. Тут буде або спільна заява від батьків подаватися, або а, це буде, наприклад, заява від матері, а дитина буде записана по сто тридцять п'ятій Сімейного кодексу, а, зі слів матері. Однак, знову ж таки, а, не всі колеги-юристи знають, да, такі тонкощі і, можливо, просто запускають історію з заявою про встановлення факту народження дитини на ТОТ Не розуміючи, що там є ще певні моменти стосовно от шлюбу батьків, да, і походження дитини в шлюбі від цих батьків. На прикладі судової справи кажу, що шлях встановлення факту шлюбу, він довгий і може займати приблизно до двох років, а може і більше. Люди проходять фактично всі інстанції, включаючи Верховний суд, який фактично каже, що так, дійсно, цей факт може бути встановлений. І ось через два роки, після того, коли Верховний суд повернув все це на розгляд суду першої інстанції, люди отримують фактично рішення про встановлення факту шлюбу, укладеного на ТОТ. Тому що до цього часу суди першої і апеляційної інстанції казали про те, що встановлення в судовому порядку факту реєстрації шлюбу здійснюється за умови реєстрації шлюбу в передбаченому законом порядку, тобто вже не в передбаченому, тому що це на ТОТ, та втрати відповідного документа, який неможливо поновити. Тобто втрати тут документа також ніякого немає. Однак Верховний суд все ж таки а, прийняв позицію а, людей і зробив обґрунтування того, що ми таки можемо встановлювати факт шлюбу на ТОТ. І повірте, а, таких справ а, буде дуже багато, тому що життя продовжується і багато людей а, залишаються на ТОТ. І а, все це наші громадяни і повертаються, приїжджають і якимось чином намагаються захистити свої права на підконтрольній території.
Звісно, і потребують судового захисту.
Безумовно.
Наступний аспект, який хотілося б торкнутися в ході нашої бесіди, це категорії справ по процедурах оголошення особи померлою і встановлення факту смерті. В чому відмінність, в чому на сьогоднішній день полягає судова практика?
Дякую за запитання. Ну, насправді, загалом, це така болюча категорія справ, встановлення фактів смерті. Ти навіть коли допомагаєш родичам, да, такої людини, яка померла, настільки проникаєшся цією справою, настільки болісно відчуваєш все, що відбулося, що навіть інколи досить важко допомагати в людям в таких справах. Мабуть, одна з перших справ, з якою ми стикнулися в двадцять другому році, це була ситуація, що на одному з гуманітарних штабів до працівників нашої організації звернулася жінка і задала таке питання. Я закопала маму у дворі. Що мені робити? Ну, а, чесно кажучи, спочатку був ступор. Ми загалом не знали, як реагувати. Ми розуміли, що ця ситуація відбулася в сірій зоні, коли ще органи окупаційної влади дотуди не дійшли, а органи влади України вже вийшли. А, не було нікого, і вона фактично залишилась з матір'ю, яка а, загинула внаслідок обстрілу, з декількома сусідами. І фактично так це було а, поховання у дворі, і після цього вони а, змогли виїхати.
Ми зверталися і до поліції, ми зверталися, відібрали пояснення від тих людей, які були поруч, надали всі можливі в тому випадку докази, оскільки ми розуміли, що навіть будь-яка ексгумація тут неможлива, і загалом ми знаємо, що після того, коли от такі відбуваються дворові поховання, да, коли заходять органи окупаційної влади, людей перепоховують десь і знайти щось, якісь рештки, ну, є майже неможливим. Однак, да, тоді судом було встановлено факт, однак ця справа дійсно запам'яталася, тому що коли все це бачиш і спілкуєшся з такими людьми безпосередньо, це, ну, неймовірне, да, таке чуттєва складова і неймовірно важко даються написання таких а, заяв про встановлення фактів. Однак а, зараз ми бачимо, що знову ж таки не всі розуміють різниці між встановленням факту смерті і оголошенням особи померлої. Начебто такі дві схожі процедури, дуже вони і а, созвучні, однак є суттєві різниці. Абсолютно неймовірна, да, там прірва просто між е, цими двома категоріями справ. Ну, по-перше, на жаль, так буває, що не розуміючи наслідків, люди звертаються до суду з питанням оголошення особи померлої. А по факту, в результаті, так, вони мають рішення суду, однак, коли мова йде про спадкування, ми розуміємо, що по такій категорії справ буде заборона на відчуження спадкового майна на п'ять років. І для родини такої особи це інколи стає такою несподіванкою. Крім того, дуже гарно висловився в двадцять четвертому році Верховний суд і сказав, що за наявності припущень про факт смерті фізичної особи, у тому числі у зв'язку з воєнними діями, без достовірних доказів, які свідчать про цей факт, правильним буде звернення до суду із заявою про оголошення судом особи померлою, а не із заявою про встановлення факту смерті цієї фізичної особи. І дуже класно, що так чітко в цій постанові було це виписано. Я сподіваюся, що для тих, хто не розумів цей механізм, завдяки ось такому чіткому роз'ясненню Верховного суду, механізм нарешті буде зрозумілий, і ми не будемо отримувати рішення про оголошення особи померлої там, де стоїть питання встановлення факту смерті.
Останнє запитання, яке хотілося б торкнутися в ході нашого подкасту, це відмова у відкритті проваджень судами у зв'язку з набуттям громадянства Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Питання є актуальним на сьогоднішній день. Будь ласка, що можете нам розповісти?
Дякую, дякую, пане Вікторе. Да, ми дійсно Аналізуємо ось таку судову практику по народженням, смертям. І останнім часом юристи нашої організації стали стикатися з тим, що людям відмовляють у відкритті провадження по встановленню фактів смерті у зв'язку з тим, що в свідоцтві про смерть, видане на ТОТ, зазначається, що помер громадянин Російської Федерації, а не громадянин України. Як обґрунтовують відмову у відкритті провадження суди? Суди кажуть про те, що від добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави є підставою для втрати громадянства України. Ну і, відповідно, обґрунтовують це позицію Верховного суду двадцять другого року. Однак задамо собі питання, чи є набуття громадянства на ТОТ добровільним? І тут ми одразу розуміємо, що це не є добровільним набуттям громадянства, і тут немає жодної втрати громадянства України. Практика апеляційних судів є досить чіткою, вони всі ці скасовують такі рішення про відмову у відкритті провадження і фактично кажуть про те, що дані особи позбавлені можливості провести державну реєстрацію смерті у позасудовому порядку в компетентних органах України, належність до громадянства Р Ф і як наслідок наявність спору про право є помилковим, адже зазначення органами окупаційної влади у свідоцтві про смерть про те, що особа померла громадянином Російської Федерації, не є підставою для відмови у відкритті провадження у справі. І я з цим абсолютно погоджуюсь, тому що і в свідоцтвах про народження зазначається громадянство дітей як Р Ф, а не України, і в свідоцтвах про смерть зазначається громадянство, да, наших громадян України як громадянам Р Ф. Однак я досить часто чую питання про те, що а чому вони отримали російський паспорт? Як так? Коли ми спілкуємось з людьми, які виїхали в ТОТ, ми чітко розуміємо, що вони не мають іншої можливості. Жінка, яка а, хоче народити не в полі, а в пологовому, вона має отримати російський паспорт. Особа похилого віку, щоб мати доступ хоч до якихось соціальних гарантій та прав, до медичної допомоги, до будь-чого, має отримати паспорт Р Ф. І це жодним чином не є добровільним набуттям громадянства. І ці люди залишаються громадянами України. Тому така а, підстава для відмови відкритті провадження, як набуття громадянства Р Ф померлою особою, я вважаю, такої, ну, не має бути.
Дякую за відповідь, Анастасія. Напевно, на цьому ми будемо завершувати наш подкаст. Ще раз дякую за детальну розмову, а нашим слухачам подкасту за увагу. До зустрічі з вами в наступному випуску. Сподіваюся, що ми знайдемо спільну тему для обговорення.
Дякую, пане Вікторе, і дякую за те, що привертаєте увагу до так надважливої теми захист постраждалого населення, захист людей, які повернулися з ТОТ, які перебувають на ТОТ. Це неймовірний виклик і неймовірна справа. Дякую.
Дякую за розмову ще раз. До побачення.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.